Коли якась паратрійка занадто зашкварених ТЦКшників починають творити безлад всупереч законним правам громадян або Конституції України, в цей самий момент обов'язково, незалежно від того, це випадок один на сто чи один на тисячу, з'являться роспропагандисти, які за допомогою своїх ботів розганятимуть, розтягуватимуть і просто розриватимуть шмаття цю інформацію для того, щоб якомога більше розкидати це лайно по соцмережам. До них, звісно, обов'язково долучаться верескливі блогери, які навіть з одного чи з двох інцидентів на форі, на фоні десятків тисяч мобілізації знайдуться, що теж будуть крутити це говно по трубам, ворочати його без зупину, адже надо гойдать. І коли якийсь користувач захоче з тої чи іншої причини зайти десь в соцмережу, щоб залишити свій коментар чи викласти відео, в тому числі в мене таке теж було, і п'ятому, і десятому, і двадцятому, обов'язково напишуть, гарантовано.
Ну чё, ты уже от Т Ц К сбежал?
Ну і щось в такому плані, щоб обов'язково підколоти на цю тему. Так от до чого це я? Один із моїх постійних глядачів, з яким я частенько пишусь в чаті, він висилає мені якісь корисні відео, які я використовую або не використовую в тих чи інших своїх ефірах, для того, щоб ми їх аналізували. Прислав просто довершене відео, яке може викласти максимальний звиздець того рівня, що відбувається на Мокшанії саме в той момент, коли вони, знущаючись, намагаються підколювати українців про те, що за ними бігає Т Ц К, чи вони бігають від нього. А найголовніше в цьому відео, що це не просто приклад того, що ось дивіться, у вас теж таке є. Ні-ні-ні-ні. Тут все довершено. Треба слухати кожну фразу і кожне слово, що вони говорять, щоб зрозуміти весь масштаб тільки на рівні однієї сім'ї або одного під'їзду, або на рівні двох-трьох спілкуючихся в цьому кадрі, які вже говорять про масштаби, не кажучи вже про те, що знаходиться за кадром. А далі ще й будуть їх моральні висновки стосовно того, чому у одних можна, а у інших ні, хоча не можна, звісно, це робити протизаконно, але навіть ті ж само росіяни знають причини, чому у нас так, а у них вони не розуміють, чого повинно бути так само. Дивимось.
Здесь насильно, якобы представившись работниками каких-то органов, люди в гражданском, штатском, насильно хотят внедриться в чужую квартиру, где находится ребенок год и девять месяцев маленький, напугали весь подъезд, поставили на уши всех и уже не уходят, не слушают никого. Хотят насильно забрать молодого человека, э, его в ряды С В О. Хотя у них очень много родственников там уже потерялось без вести и так далее. Люди перенесли немало бед.
Папа пропал без вести, а его родной брат э, у, В этом, в плену находится.
Плену.
Собираем информацию для того, чтобы уберечь еще одного отца маленького ребенка. Никаких вот документов у них нет, ничего нет. Так, вот сейчас будем снимать.
Да пускай судят тогда, я не понимаю, что вам нужно.
У нас есть, у нас есть.
Суд пройдет, посадят. Мы сами к следователю его отвезем. В чем проблема? Завтра или сегодня, прямо сейчас сядем и поедем к следователю. В чем проблема? Следователь приедет, вот и поедем к следователю. С вами никуда он не поедет.
Нет, это просто какой-то право... произвол. Я в шоке. Я видела вчера на Украине такое безобразие. Теперь у меня в России такое происходит.
Ну, Украина защищается.
Защищаются как могут, но наши, видите, что творят? Да хрен вам, а не наших детей получите вы.
Вот именно.
Хренушки.
Вообще нахуй все.
Итак, оста...
Вы сейчас его заберете и отправите тоже туда прямым рейсом.
А командиры на поле боя, а командиры на поле боя добивают.
Мы написали.
У меня уже он на кладбище зять лежит.
Почему
Не варто навіть говорити про те, якого рівня взагалі там досягає сам рівень от такої примусової взагалі рекетської мобілізації, де не то що Т Ц К, там взагалі використовують взагалі якісь ліві мафіозні структури, гопніків, не знаю кого там. Мало того, на прикладі сьогоднішньої історії можу розповісти. На одному із підприємств Росії просто банально під приводом тривоги вивели всіх робітників на плац, і поки ті, отримавши смс, що треба негайно покинути територію, вийти на плац, вишикувалися на майданчику, на тому самому плацу, бо плац – це військовій частині, на майданчику. Ну і після цього їм, ну фактично примусово, тому що їм дітися нікуди, роздали повістки прямо в руки конкретно для проходження військово-лікарської комісії. І ось такі методи, і інші методи. Так що наступного разу, коли вам росіяни чи російські боти, чи хто-небудь пише, що ой, у вас там, то не намагайтеся сильно, як то кажуть, біситися і шорхатися. Просто банально ви в першу чергу повинні знати, що їх справа розгойдувати будь-яку мінімальну, хоча вони є, протизаконну дію Т Ц К для того, щоб ви не йшли туди, щоб ви боролися і розгойдували внутрішню українську ситуацію. А у них це треба, не треба, ніхто не питає. Якщо по Т В не показують, значить нема.